Вітаю вас, шановні друзі. Кожного разу я запрошую вас разом зі мною відкривати Біблію і читати біблійні історії, щоб, розглядаючи Слово Боже, ми знайшли для себе приклади на кожен день, як ми можемо з вами застосовувати Біблію кожен день свого життя, як ми можемо будувати своє життя, відновляти його кожен день за допомогою Божого Слова. І сьогодні я запрошую вас читати відривок Євангелія від Марка, 10 розділ. Це коротенька історія про те, як один сліпий жебрак сидів край дороги. І тут він чує, що якийсь там натовп йде повз нього, якийсь шум, гам. І він дізнається, що посеред цього натовпу йде Ісус Христос. І що ж цей сліпий робить? Він починає голосно кричати: «Ісус, син Давидів, помилуй мене». Давайте разом прочитаємо цю історію. Євангелія від Марка, 10 розділ, 46 і далі вірші. «І прийшли вони в Єрихон». Вони йшли з Єрусалима, Ісус і учні. А коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». А Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». І Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним.
Друзі, як цю історію про сліпого жебрака ми можемо з вами застосувати у своєму житті? Що я тут бачу, по-перше за все? На жаль, дуже багато сьогодні людей не кричать до Бога, як робив цей сліпий, і навіть не моляться. Тому що деякі люди думають, ну, де там той Бог? Я тут на землі, він там десь далеко. Да, він там великий, чудесний, але Богу не до мене. І ось тут помилка для нас всіх. Ми бачимо цього сліпого, що люди, що вони робили? По-перше за все, вони думали, що сліпий не вартий поваги Ісуса Христа. Як ми це бачимо і розуміємо? Написано, що коли сліпий почав кричати, він, знаєте, він не так жалісно казав: «Ісус, прийди до мене». Він голосно кричав до Ісуса. То ми бачимо, яка була реакція людей на цей крик. І багато погрожували йому, щоб замовк. Уявляєте, люди казали: закрий свого рота, бо щас вдарю. То люди на цьому сліпці поставили хрест. Він не вартий допомоги Христа. Але цей сліпець так не думав. І коли погрожували йому, він ще дужче кричав: «Сину Давидів, сину Давидів, помилуй мене». І що трапилось далі? Ми бачимо, що Ісус почув цей крик. І я бачу, що Ісусу сподобалось, що цей сліпий має таку віру, що знає, що Христос, що Господь може допомогти йому. І це по-перше, да, такий для нас є урок сьогодні, що нам потрібно не тільки молитися до Христа, я б сказав, кричати до Господа. Кричати кожен день. Господи, син Давидів, помилуй. Господи, допоможи мені. Це по-перше.
І Христос почує наш з вами крик до Нього. А по-друге, що ми бачимо, деякі люди думають, що Бог знає всі мої бажання. То так, Він знає, нема питань. Але Христос завжди запитував людину, яка просила допомоги, як тут ми читаємо. Він підійшов до Ісуса сліпий, і Христос каже, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Давайте зараз уявимо, що ми, як цей сліпий, сидимо, а повз нас іде Христос. І ми кричимо: Господи, допоможи! Син Давидів, помилуй мене. Але він питає, що я можу для тебе зробити? І моя відповідь, я не знаю, як ваша, але моя відповідь до Ісуса така: Господи, хочу прозріти, хочу бачити. Друзі, давайте згадаємо, що Ісус неодноразово, дуже часто казав людям, які мали стопроцентний зір, Він на цих людей казав, що вони нерозумні та сліпі. Згадаємо Матфея 23 розділ, де він каже фарисеям часто так, нерозумні і сліпі. Він каже людям, які дуже гарно бачать світ навколо себе, вони бачать зовнішній мир дуже гарно, але зовсім не бачать себе, своє життя і не бачать так, як бачить Господь, як Господь розглядає цей світ, в якому ми з вами живемо. І це насправді є одне із найкращих побажань. Хочу прозріти, хочу бачити своє життя, хочу бачити цей світ не своїм зором, не своїми очами, Господи, а хочу бачити, як бачиш Ти. Давайте згадаємо, як у Псалмі написано, що, як Господь каже, мають очі, але не бачать. То сьогодні зробимо такий висновок. Будемо не тільки молитися до Бога або жалітися Йому, а будемо кричати, як цей сліпий, до Господа: Господи, син Давидів, помилуй мене. Будемо кричати, поки Він не почує нас і не побачить нашу віру. Як Він сказав сліпому: іди, віра твоя спасла тебе. І щоб після цього ми завжди йшли за Господом.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.